Тебе з дитинства були день народження? Скажи, будь ласка.
Давай так, формально чи.
<laughs> Ну, саме там, святкував ти з друзями, наприклад? Ні. Ну, але мама...
Ну, були випадки, коли там припадало там моє день народження на якесь, мій день народження на якесь інше свято.
Ага. І ви святкували інше свято. Якесь інше свято. <laughs> Я хотів з тобою трішки про цей феномен поговорити, тому що дійсно і люди в чаті, наприклад, писали, от я так само не люблю своє день народження. Чи це нормально взагалі, чи потрібно ставитися до свого дня народження все-таки як до якогось особливого дня, на твою думку?
На мою думку, так, треба ставитися як до особливого дня. Взагалі свята – це дуже важливо, і традиції такого характеру, вони важливі для людей.
Угу.
Це якісь відправні точки, вони можуть бути корисними для людини як етап формування нового уявлення про себе. Ми з тобою говорили про Новий рік, так ось взагалі всі свята, вони є корисними для людей.
Угу.
Ну, тобто це окей. Звісно, якщо тобі 96, ти свій день народження не любиш. Бо це, можливо, останній день народження.
Це одна вчена, я не пам'ятаю, яка говорила про те, що пісня «Happy Birthday to you» – це насправді панахіда.
Да? Прикольно.
Тому що кожного разу, коли ти її чуєш, ти приближаєшся до смерті.
А.
<laughs> Тому Happy Birthday. <laughs> Ні, я хотів почати співати як Мерлін Монро, ви помітили взагалі?
Угу.
В номері використаємо цю функцію.
Ну, ти можеш, до речі, померти, як вона. Жити, як вона, і померти, як вона.